Це Dream, гравець, який захопив Майнкрафт сегмент на Ютубі завдяки своїм відомим на весь світ спідранам та манхантам. Але сьогодні ми розберемо, чи є в цьому всьому доля правди, чи це все великий обман. Хто він такий та що з ним зараз? На ці питання сьогодні ми дамо чітку відповідь. Ну а мене звати Ніксон, бажаю вам приємного перегляду. Тож почнемо спочатку. Dream, або ж як його звуть у реальності, Клейтон, народився у 1999 році у місті Орландо, у штаті Флорида. Але, на жаль, на Вікіпедії про нього більше нічого не написано. Насправді мені було просто лінь шукати інформацію про нього. Тож свою YouTube діяльність Клейтон розпочав 8 лютого 2014 року під ніком Dream Tribes. І вже в майбутньому він перейменував свій канал на звичайний Dream, що в перекладі на українську мову означає мрія, що досить таки прикольно. Спочатку він знімав зовсім непримітні відео, адже в той час було вже багато відео про Майнкрафт, і виділитися було дуже складно. Але якщо зараз загуглити, яке його було перше відео, то ми побачимо, що перше його відео – це «Піщана пастка» або «Найкраща пастка». Якась підозріла назва. За перші 5 років Dream назбирав 1000 підписників, що є досить таки мало за такий довгий період часу. Хоча й не дивно, адже він знімав дуже жорсткі відео. У 2019 році стрімко почав рости канал PewDiePie, і в той час він знімав Майнкрафт. До речі, якщо хочете відео про нього, то дайте знати в коментарях. Тож Dream вирішив зловити трішки хайпу на фоні його росту. І справді в нього це вийшло. Його відео почали набирати високих переглядів і навіть доходили до півмільйона. Наразі вони мають вже 3-4. Ну а пік його популярності прийшовся на ковідний 2020 рік, коли всі сиділи по домах, навчались онлайн та жили таким чином. Тоді Дріму вдалося назбирати свій перший мільйон підписників та робити такі відео, які подобалися його аудиторії та Ютубу загалом. І це, звісно, славнозвані манханти. Де спідранер, це Dream старався пройти Майнкрафт за обмежений період часу, поки його друзі Сапнат, George Not Found та BadBoyHalo заважали йому пройти його. О, і трошки про його друзів. Вони також мають свої канали, на яких підписано декілька мільйонів користувачів, а у Джорджа більше 10. Так ось, знімаючи ці круті манханти, Dream виконував просто божевільні та дивовижні трюки. Найпопулярніші з яких це дивовижний стрибок у воду, крутезний клатч з човном у лісі, Та звичайний, але дуже ефектний waterdrop у Енді. На даний момент найбільше відео на його каналі про манханти назбирало більше 130 мільйонів переглядів. Це найпопулярніше відео про Майнкрафт на Ютубі, якщо, звісно, не вважати кліпи. До речі, я вам не розказував, але у Дріма є свій сервер, який він відкрив зі своїм другом Джорджем, і називається він Dream SMP. Загалом це можна назвати сервером ютуберів, адже там грали всі, кому не лінь. Ну а їхні стріми та відео про цей сервер набирали непоганих таких переглядів. Ну а на даний момент цей сервер закритий. Насправді я навіть не знаю чому. Приблизно в цей час Dream дуже захопився спідранами у Майнкрафті. Він зміг поставити світовий рекорд на версії 1.14, а потім і на 1.15, який, на його превеликий жаль, змогли побити. І тут виходить версія 1.16, оновлення пекла, і це кардинально змінило тактику спідранів, адже тепер не обов'язково вбивати ендерменів, швидшим способом буде виторгувати їх у піглінів. Але це трохи змінює складність спідранів, тепер вони залежать від вдачі гравця, аніж від його навичок гри в Майнкрафт. І тут Dream ставить абсолютний рекорд на версії 1.16, але з одним жирним нюансом. Клею аж занадто везло в торгівлі з піглінами, адже звичайний шанс на випадіння перлин Енду складає 2,18%. Але, як заявляє ютубер Minecraft Avenger, у спідранах Дріма йому дуже сильно везло, і потім він опублікував у Твіттері про це пост. І виходячи з цієї гучної заяви, адміни сайту speedrun.com видалили Дрімове проходження, спираючись на інформацію Minecraft Avenger. Вони вирішили доказати це на практиці і випустили файл на 29 сторінок з детальною інформацією про це все, і там розказується, що такий шанс на вдачу складає 1 до 7,5 трильйонів. Але Dream зробив хід конем і випустив свою статтю, в якій зазначається, що шанс на таку вдачу не такий і високий, але досвідчені математики помітили там багато помилок, через що Dream все ж таки признався, що використовував модифікацію на вдачу, але потім видалив цей пост. І вже 3 жовтня 2022 року у своєму відео Dream показав своє обличчя, через що на нього полилася ціла купа безглуздого хейту. Деяким фанатам не сподобалося обличчя Дріма, і через це все почалося. Після цього Dream дуже розчарувався і вирішив видалити усі відео з вебкою, навіть те безумне відео з поїздкою в Антарктиду. Але я насправді не розумію, навіщо людям поливати брудом свого улюбленого блогера, Чи не можна було просто промовчати, але з цим вже нічого не вдієш. Наразі його канал нараховує 32 мільйона підписників. Фантастично, правда ж? Але останні відео дуже просіли в порівнянні з минулими і набирають по 7, по 8 мільйонів переглядів. Звісно, я ж не кажу, що це дуже мало для мене. Але для Дріма це справді низько. Як на мене, такий спад пов'язаний з хейтом стосовно обличчя та нових невідомих його аудиторії видів контенту. Також, окрім основного каналу, у Дріма є ще декілька каналів, а саме шортс канал з коротенькими відео, а також невдалі дублі зі зйомок нових відео. Ще в нього є Twitch аккаунт з трохи більше 6 лямів підписників. Також в нього є невелика колаба з самим містером Бістом. У фірмовому ресторані Джиммі є Dream Burger, присвячений Клейтону. Ну а на цьому моменті моє відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то можете підписатися та поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. А якщо вам сподобався такий формат контенту, то дайте мені знати в коментарях. Ну а з вами був, як завжди, я, Ніксон. До нових зустрічей!